Заняття пригоди з органами чуття. Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про органи чуття. У людини є п'ять органів чуття. Око – це орган зору. Ніс – це орган нюху. Вухо – це орган слуху. Язик – це орган смаку. Та шкіра – це орган дотику. Дітки, за допомогою органів чуття ми досліджуємо навколишній світ. А чи знали ви, що також органи чуття допомагають нам впоратись з тривогою? Пропоную вам послухати казочку про монстрика один, два, три, чотири, п'ять та його пригоди з органами чуття. Жив у далекому лісі маленький та дуже цікавий монстрик один, два, три, чотири, п'ять. Він був особливий тим, що мав п'ять органів чуття, які допомагали йому розуміти світ навколо. Одного разу монстрик один, два, три, чотири, п'ять вирішив вивчити, як саме його органи чуття можуть допомогти йому заспокоїтись. Спочатку він вирішив використати свій ніс. Він подихав ароматними квітами та відчув, як спокій огортає його. Потім він вирішив використати свої вуха. Він почув природні звуки лісу, що допомогли йому розслабитись. Потім монстрик один, два, три, чотири, п'ять вирішив скористатись своїми очима. Він подивився на гарні краєвиди лісу і відчув, як спокій наповнює його серце. Після цього він вирішив використати свій язик. Він скуштував смачні ягоди та відчув, як задоволення огортає його. Нарешті монстрик один, два, три, чотири, п'ять вирішив використати свої руки. Він почав гладити м'які листочки та відчув, як спокій огортає його повністю. І ось він зрозумів, що для заспокоєння йому потрібно використовувати всі свої органи чуття разом.
Таким чином, монстрик один, два, три, чотири, п'ять навчився, як використовувати свої органи чуття для заспокоєння. Він став більш спокійним та впевненим, а його серце наповнилося радістю. Він зрозумів, що найважливіше – це вміти користуватись тим, що маєш, і завжди шукати способи заспокоїтись у будь-яких ситуаціях. А зараз, дітки, пропоную вам зробити заспокійливу вправу, яка називається «Монстрик один, два, три, чотири, п'ять». Назвіть п'ять предметів, які ви бачите. Назвіть чотири звуки, які ви чуєте. Назвіть три предмета, до яких можете доторкнутися. Назвіть два запахи, які можете понюхати.
Crazy way he fills me
І зробіть одне глибоке зітхання.
from the sky. He loves to kiss me till I can't see straight. Gee, my lollipop
Дітки, коли буває тривожно, робіть цю вправу. Дітки, пропоную вам трохи помалювати.
Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
До нових зустрічей, мої хороші!
Lollipop, lollipop, lolly, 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 lolly.